Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Сина Гринкевича затримали під час спроби втекти за кордон. Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Наш розголос подіяв. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі та поширення, адже це було важливо. Нагадаю, раніше Роман Гринкевич був оголошений у розшук. Його підозрюють в участі у злочинній організації в шахрайстві. Сьогодні його затримали в Одесі під час спроби перетину кордону. Про це під час брифінгу заявив генеральний прокурор Андрій Костін, передає Укрінформ. За даними слідства, підозрюваний виїхав до Одеси орієнтовно сімнадцятого січня і від того часу готувався перетнути державний кордон та виїхати за межі країни. дев'ятнадцятого січня за клопотанням прокурорів суд надав дозвіл на його затримання. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу. Інші четверо підозрюваних перебувають під вартою. Нагадаю, компанії, пов'язані з Гринкевичем, постачали Міноборони бронежилети і шоломи за завищеними цінами, також одяг. Вони вкрали один і два мільярда гривень, це близько тридцяти мільйонів доларів. Прошу написати коментар. Перевірте Світлану Гринкевич та Олю Гринкевич, матір та доньку корупціонерів, які наживалися на Збройних силах України. Вони купували маєтки, приміщення, їздили в найдорожчих вагонах президентських Укрзалізниці, їздили на гелікоптерах, відпочивали на Мальдівах, скупили, як то кажуть, пів Львова і частку Києва.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Україна починається з тебе, так вчу я своїх глядачів. Адже якщо ми не зупинимо корупцію внутрішнього ворога, то до перемоги нам ще буде добре. Поки хлопці риють в окопи, вони шикують. За даними слідства, підозрюваний Гринкевич Роман виїхав до Одеси орієнтовно сімнадцятого січня і від того часу готувався перетнути державний кордон та виїхати за межі країни. дев'ятнадцятого січня за клопотанням прокурорів суд надав дозвіл на його затримання. Послухаємо коментар від працівниці Д Б Р.
Мені складно пояснити, чому не затримали раніше. Простою мовою я скажу, ми не мали, Д Б Р не мало законного права на той момент достатньо доказів для того, щоб оголошувати підозри. Коли прийшли результати експертиз, коли були допитані свідки, коли було а, зрозуміло, от як це все відбувалося, саме тоді всім п'ятьом, я нагадаю, що п'ять підозр а, було оголошено за статтями шахрайство і створення та участь в злочинній організації а, в цьому кримінальному провадженні.
Нагадаю, батька Романа, папіка корупції Ігоря Гринкевича Д Б Р затримало Через хабар у п'ятсот тисяч доларів одному з керівників головного слідчого управління Державного бюро розслідувань. У його синка Ромчика Гринкевича був ще благодійний фонд, називається він Hope ю ей. Туди вони залучали навіть українських зірок і збирали кошти нібито для зе ес у. Чи цікаво мені, чи просили рахунки наші знаменитості? Сьогодні я звернувся до Сергія Танчинця про коментар, або, сподіваюся, він вийде на зв'язок і роз'яснить цю ситуацію. Сергій Танчинець був амбасадором фонду Hope ю ей. Світлину з Світланою Гринкевич і е, Ігорем Гринкевичем ви бачите зараз на екрані.
Вітаємо вас в місті Миколаїв. Можете розказати, що, з якою місією ви прибули до нашого міста?
В першу чергу подякувати військовим людям за захист нашої держави, за звитягу. Звісно, пограти для них музики, музики без обмежень. І разом з фондом Hope ю ей маємо можливість трошечки допомогти людям, мирним переселенцям з Херсонської області. Просто всім тим людям, які, які потребують уваги волонтерів, допомогти їм.
Якщо добре пошукати, то можна знайти десятки світлин Танчинця з Романом Гринкевичем чи з родиною Гринкевичів. Написав я запит Сергію, а також його менеджеру, що сподобалося, що відповідь була миттєва. Зазначу, що я обожнюю гурт «Без обмежень», їхні пісні, і в мене ніякого упередження немає до них, тому читаю відповідь від Юліани Корецької, піар-менеджерки гурту «Без обмежень». Ми не є амбасадорами фонду вже більше ніж півроку. Остання співпраця з фондом відбулася чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Сергій більше не є амбасадором цього фонду. Уся допомога військовим у нашій спільній співпраці була реалізована. Ми закупляли дрони, машини, лазнепральні комплекси та багато інших потрібних речей і передавали бригадам на позиції. На нашій сторінці є звіти та фото за цей період, включно з фото з військових з наданою допомогою. Ми витрачаємо власно зароблені кошти завдяки концертній діяльності на допомогу війську. Були проєкти, коли ми з фондом Hope ю ей, тобто фонду Гринкевича, закривали потреби п'ятдесят на п'ятдесят і передавали допомогу спільно. Співпраця з фондом була короткостроковою і в порівнянні з нашою загальною допомогою зе ес у, яка станом на зараз становить вже більше п'ятдесяти мільйонів гривень від гурту, це всього кілька відсотків. Ми точно знаємо і впевнені на сто відсотків. Уся допомога, яку ми спільно надавали з Гринкевичами, була отримана та реалізована. Нам точно немає що приховувати, наша позиція чітка: корупція та збагачення на війні ницо у будь-які часи, за будь-яких обставин і вимагає суворого покарання.
Фонд запропонував співпрацю нам для спільної реалізації допомоги З С У. Ми, звісно, погодилися разом проводити деякі проєкти. І закривали потреби п'ятдесят на п'ятдесят, бо запитів на той час було надзвичайно багато, самостійно покрити всі ми не могли фізично. До співпраці з фондом ми не були знайомі з Гринкевичами. Оце цікаво. Ні, звісно, у нас не було ніяких підозр щодо відмивання коштів, так як абсолютно всі наші спільні проєкти були реалізовані. Співпраця припинилася через розділення напрямків. Ми більше займалися закупівлею дронів та автомобілів від гурту на фронт, а фонд обрав гуманітарний напрям на допомогу В П О. І я ще поставив уточнююче запитання, чи вимагатиме Сергій Танчинець перевірок від цього фонду Hope.ua після скандалу з Міноборони і закупівлею одягу, чи все-таки ви стверджуєте, що задоволені результатами і повністю їх перевірили? Поки ще відповідь не отримав на це запитання. І все-таки хотів би дізнатися, чому Сергій, власне, погодився стати амбасадором, як Гринкевичі його переконали. Тому будемо чекати в наступному етері більшого роз'яснення. Також запрошую Сергія на розмову не лише на цю тему, а й загалом і про творчість гурту, оскільки я прихильник. Отже, поїхали далі. Щодо Світлани та Олі Гринкевич. Декілька днів тому їх заскочили в одному з найдорожчих ресторанів Києва. Неподалік Світлана Гринкевич придбала одну з найелітніших квартир у Печерському районі Києва. Нагадаю, Д Б Р заарештувала сімнадцять квартир Гринкевичів, приміщення, ресторанно-готельні комплекси та ще деякі майно. І усе це вони купили, друзі, у дві тисячі двадцять третьому. Звідки професорка Львівської політехніки могла заробити на цілий автопарк, а також на декілька готельно-ресторанних комплексів, квартир у Львові та Києві? Поясніть мені в коментарях.
До речі, днями дружину Світлану Гринкевич і доньку Ольгу впізнали відвідувачі київського ресторану «Гості». Дочка була заплакана, а матір стурбована. Принаймні так зазначають журналісти Високого замку. Сиджу з подругою в ресторані. Бачу, спочатку заходять два кремезні чоловіки. Озираюся, а за ними заходять дві жінки – старша і молодша. Дорого вбрані, всі речі від відомих брендів, у молодшої на голові чорна кепка Прада. Придивляюся, а це дружина і донька скандально відомого Ігоря Гринкевича. Жінки сіли за столик у куті ресторану, де їх майже не видно. Двоє чоловіків – це їх охоронці. Потім до них приєднався ще один чоловік. Розповіла кореспондент відвідувачка ресторану пані Марія. Вони були шоковані, коли побачили цих пань. Каже, видно, що донька заплакана, бо обличчя аж розпухло. До слова, ресторан «Гості» знаходиться на території найдорожчого у Києві Ж К Новопечерські Липки. Саме там родина Гринкевичів вже під час широкомасштабної війни придбала елітну нерухомість. Ну і, до речі, про нерухомість родини поговоримо далі.
Ви просто уявіть на секундочку, Наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила колабу з все, колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що?
Все.
Матір корупції Світлана Гринкевич сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року стала власницею двох квартир в Києві в елітному районі Печерськ площею понад п'ятдесят один квадратний метр та сто двадцять три квадратних метри. Загальна ринкова вартість оцінюється приблизно від тридцяти до тридцяти п'яти мільйонів гривень. А у листопаді дві тисячі двадцять третього року Світлана Гринкевич придбала земельну ділянку у Львівській області. У березні дві тисячі двадцять третього року жінка придбала ще й мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі п'ятсот метрів від стадіону «Арена Львів». Її матір Ірина Федак протягом дві тисячі двадцять третього року стала власницею трьох земельних ділянок у Львівській області та квартир у Львові площею сто двадцять сім квадратних метрів, а також земельної ділянки ще й в Київській області площею два гектари. Дітки корупційних батьків не відстають і теж стали власниками найкращого і найдорожчого у дві тисячі двадцять третьому році. Роман Гринкевич п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року придбав у престижному селищі Козин Обухівського району Київської області будинок площею двісті вісімдесят дев'ять квадратних метрів за двадцять п'ять мільйонів гривень при ринковій вартості у п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Крім будинку, Роман того ж дня придбав чотири земельні ділянки у тому ж престижному селищі Козин.
Провести ці дії по поводу таких, як Гринкевич та інші, які розкрадають Міністерство оборони та армію під час війни, заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я, в той час, коли ми свою зарплатню віддаємо не своїм сім'ям, а назад в армію повертаємо. Такі повинні бути покарані. Слава Україні!
Але цікаво те, що Ольга Гринкевич, дочка Гринкевича, є колишньою дружиною півзахисника Шахтаря Мар'яна Шведа. Пара побралася у дві тисячі шістнадцятому, коли футболіст перебував в академії Севільї. У дві тисячі двадцять другому подружжя розлучилося. Позовну заяву подала Ольга Гринкевич і отримала бажаний результат. Дослідивши матеріали справи, суд приходить до висновку, що позов слід задовольнити, оскільки шлюб існує лише формально. Подальше спільне життя подружжя і збереження шлюбу суперечить інтересам позивача. Згодом експара ділила майно. Тут же першому суд звернувся Швед. За інформацією журналіста Євгена Плінського, торік хлопець набув право власності на квартиру у Львові площею сто шістдесят один квадратний метр за вісім мільйонів гривень. Звісно, Ольга Гринкевич любить лакшері життя, бренди та відпочинки на розкішних курортах. Про це свідчать її світлини в соціальних мережах.
Чорні плями зруйновані, всі мої плани.
Влітку минулого року вона звернула увагу на себе максимально зухвалою поведінкою. Колишня шведа виклала в інстаграм фото зі своєї подорожі золотим віп-вагоном Укрзалізниці. Після повномасштабного вторгнення такі вагони використовують для дипломатичних рейсів.
До слова, подорож золотим вагоном коштує тридцять чотири тисячі гривень. Також його можна причепити до рейсового потяга за сто п'ятдесят тисяч гривень, а тягнути окремо локомотивом вартує триста п'ятдесят тисяч гривень.
До речі, ось це відео і світлини з президентського вагону Укрзалізниці поширили ще задовго до цього всього скандалу в «Українській правді», видання «Таблоїд». До речі, головній редакторці У П Севгіль Мусаєвій пропонували хабар, аби вона прибрала матеріал, як Оля їздить в золотих вагонах, вибачте, президентських вагонах Укрзалізниці. Однак не всі підкупляються. Я сподіваюся, що ми будемо ставити край цим корупціонерам. Напередодні я записав інтерв'ю з репером Хасом. Ось так він пропонує з ними розправлятися. Що думаєте ви? Чи дванадцять років достатньо буде, аби виправитись у в'язниці? Звичайно, тут ще питання, чи засудять їх, чи відкупляться, бо, знаєте, немає ради, немає вже цьому е, краю. Тому будемо стежити за судом і надавати розголосу. І пам'ятаємо, що журналістика – це четверта влада, ще одна сила.
Коли ми говоримо про законодавчу систему, тут, ну, у нас, у нас, у нас настільки великий безпорядок з законами, що е, от як тільки е, через то все так тягнеться, затягується довго, бо як тільки би були прийняті нормальні закони, і якщо би не можна би було їх уникати, е, якщо б не можна було б їх порушувати, якщо б була, е, якщо можна в цьому контексті так сказати, достойна кара за порушення, все би налагодилося.
Угу. Угу. Я думаю, просто всі чекають посадок. Якщо цих посадок не буде, то і не буде швидкої перемоги, тому що ці кошти мали йти на З С У.
Не буде.
Розумієш, люди по сто, по двісті гривень ми збираємося, а ця львівська і не львівська.
Мені байдуже, як дивиться Європа, як вони всі глибоко стурбовані. Вони не жили тут, над ними шахеди не літають.
Мгм. Мгм. Тобто має бути якийсь суворий закон за це і відповідальність.
Вони не знають, як це. Ну, була би, дивися, була би смертна кара, наприклад.
Ну, це ти вже дуже жорстко.
Все, бачиш, я вже не демократ, божечки, це ж, як же ж так можна? Але, але ще не забувайте, що в нас свобода слова, тому я сказав те, що я хотів.
Ну так, ти сказав те, що думаєш правильно.
Ха-ха. <laughs>
Але я думаю, тебе глядачі підтримують, Назар. Я, от, друзі, залишіть коментарі, що ви думаєте. Було багато, довічне там писали.